Привіт! Мене звуть Володимир. Живу я в Україні, в місті Києві, там і працюю. Мені шістдесят чотири роки, але ще вистачає сил на те, щоб мандрувати, щоб бачити цей світ, тому що я розумію, що життя коротке. Щороку відправляюся в мандри в різні країни світу. Не можу не згадати і війну в Україні, коли щодня гинуть наші українці, гинуть мої друзі, гинуть родичі, руйнується інфраструктура, руйнуються міста. У мене часто запитують, а чи не страшно тобі мандрувати? Я вам скажу, який може бути страх після того, як ти пережив щоденно і щоночно ракетні атаки наших дурнуватих сусідів росіян. Коли над твоїм будинком летять ракети, а у вікно летять шахеди, хитається будинок, а на підлозі за двома стінами ховаються твої діти, то який може бути страх тут? Кого боятися? Шакалів? Косуль? Звичайно, ніякого страху нема. Всі попередні роки я мандрував з друзями і багато країн об'їхав своєю дочкою Мирославкою, за що їй дуже вдячний, тому що такі мандрівки дають можливість пізнати один одного дуже глибоко, психологічно і дають можливість залишитись друзями на все життя. Цього року я мандрую Балканами, і позаду мене знаходиться місто Охрид, до якого я їхав двадцять два дні. Кожен день був по-своєму цікавий, кожна країна неповторна. Люди в кожній країні своєрідні, але що об'єднує всіх людей, це те, що вони стараються допомогти тобі в тяжку хвилину. Тож відправляйте зі мною в мандри, тож дивіться всі мої відео, і коли будуть виникати якісь запитання, будь ласка, задавайте мені в коментарях. І запрошую вас в заворожуючу мандрівку Балканами, і не тільки. Тож гайда, вперед! Бунасяра, шановні глядачі, бунасяра. Вітаюся молдавською, бо згадав. Сьогодні перший день моїх мандрів, перший повний день мандрів. Але знімаю я тільки під вечір. Давайте все по порядку. До речі, грушки в Молдові вже перші достигають. І ось я куштую, доволі таки смачна грушка.
Перша грушка цього року. Молдавська. О дев'ятій годині дванадцять хвилин я прибув до Одеси поїздом. Скажу, мандрівка була дуже приємна. Одразу на вокзалі люди мені дуже допомагали. Я зустрів чоловіка, який теж мандрував. Він знається на велосипедах, і він зразу побачив мене. Тобто свій свояка бачить здалека. Зразу запропонував допомогу, допомагав грузитися. А ще в моєму купе їхали старшокласники, які їхали з екскурсії зі Львова, із Києва. Вони теж взялися мені допомагати, і ми разом швидко закинули велосипед на третю полицю. І тут зав'язалася розмова, діалог, хто як мандрував, хто що бачив, всі дуже зацікавилися моїми мандрами. Я, звичайно, став одразу зіркою в цьому вагоні або в своєму купе. Люди підписалися на мій канал, що я і вам раджу, тому що мандрівка буде цікава. Це соло-мандрівка по кількох країнах. Які будуть країни, побачите, це невеличкий сюрприз. І ось я прибув у Одесу, і потім почав оцими вуличками виїжджать, виїжджать, милуючись архітектурними спорудами, дуже старовинними і ошатними, хоча трошки такими занедбаними. Але я виїхав на трасу і доїхав нарешті до Молдови. І от коли я перетнув кордон, і ось з цього моменту я вважаю, що моя мандрівка розпочалася. Другий день мандрів, і він в Молдові. Хотів перевірити, чи правильно я вимовляю добрий день по-молдавськи. Зайшов у перекладач. І що ви думаєте? Яких тільки мов я тут не побачив. І македонську, і малайську.
І мальдівську, навіть маорі і матахі.
Merg pe stradă tot să mă vadă cu un braț de flori, mă vede o babă și încă o babă, iar mă trec și ori.
Але молдавської мови я так і не знайшов. А зараз невеликий сюрприз. Паперова карта Молдови. Ну, самі бачите, яка зараз погода. Вітер дме вже другу добу, а вночі так періщив дощ. Години півтори не переставав. Чорними шнурочками відмічено, де я мандрував Молдовією.
Один раз я мандрував з товаришем, всі інші рази мандрував один. Отже, ви бачите, що Молдова доволі таки багато мною пройдена, але зараз я мандрую ось з цього кінця, Бесарабія, і їду ось так, ось так, ось так в цьому напрямку. І мені треба доїхати до кордону з Румунією і перейти ось сюди в Румунію. Я обіцяв вам підтвердити, що незважаючи на те, що фізично моя доця відсутня в цій мандрівці, і мій проект так і називається «Тато без доці», але це не зовсім так. Ось дивіться, наприклад, на мені фліска подарована моєю доцею в Норвегії. Так само в Норвегії доця мені подарувала ось ці крокси. Це не ті, з якими я їздив минулого року. Ті були вже трохи протерлися, а тут подошва вже товща, щоб не боятися колючок. Наступний етап, дивіться. Спальний мішечок. Ось такий металізований. Теж мені в Норвегії подарувала дочка. А найголовніше, оцей ведмедик, подарований моєю жінкою Валею і доцею, як талісман продовжує мандрувати разом зі мною. Так що, хоча проект «Тато без доці», але доця присутня, я її весь час згадую, я з нею подумки розмовляю, і вона таки присутня тут. А продовжуючи тему з приводу подарунків, скажу, що цей кепчик подарований мені Вадімом, я його відвідав минулого року, і живе він недалеко від Дрездена. А ще один подарунок – це каріматик оцей. Цей каріматик мені подарував Руслан, мій товариш, який, слава Богу, проживає ще в Києві. І ми з ним бачимося часто. Але, на жаль, із-за цієї ситуації, із-за війни він не може зараз виїхати зі мною за кордон. Незважаючи на те, що вночі більше години періщив дощ, намет і я залишились сухими. Що можливо тому, що і тут мені допомогла доця. Вона мені прислала спеціальну в спреї водовідштовхуючу рідину. Я обробив намет цією рідиною і, як ви бачите, абсолютно сухий. Так що і тут мені доця допомогла.
Хочу показати вам підножку. Бачите, отака підножка, вона подвійна. На кінцях оцієї підножки є такі резинові насадочки. Але пробираючись крізь густу траву, вже одна насадочка, бачите, труба тільки залишилась. Насадка знялася. Я цього не знав. Оці насадочки, бачите, вони, виявляється, знімаються. Оці резинові. І десь в густій траві така насадочка одна знялася. На жаль, шукав, шукав, так і не знайшов. Ну що ж, друзі, новий день, нові пригоди. Якою вона повстане Молдова в цей раз переді мною, вже втретє? Я думаю, кожен з вас знає неповторний аромат лаванди. І ось я потрапив якраз на період цвітіння цієї чудової ароматної рослини. Ціле безкрає поле. І тут надзвичайно приємно пахне. Традиційні молдавські вказівники кілометражу. Отже, ми бачимо, що до одного міста двадцять шість кілометрів, до іншого міста п'ятнадцять кілометрів. Але вони такі осучаснені, тому що, ви бачите, наклеєна вже світловідбивна плівка, але форма залишається традиційною. Чуєте? Це вже мене зустрічають цикади південні. Так самці приваблюють самиць. О, як вам моє перо? Супер! Ха-ха! Традиція!
Ну от я в самому центрі містечка Стефан Вода. Та ще не занадто воно очухалося від Радянського Союзу, але стало чище, чепурніше, мабуть. Є деякі новобудови, але сам принцип центральної площі так і залишається радянським, з хрущовками, але стоять вже певні пам'ятники, конкретно ті, що стосуються Молдови. І ось ви бачите пам'ятник великому Стефану, це молдавському королю, який правив в п'ятнадцятому столітті, ось тисяча чотириста п'ятдесят сьомий — тисяча п'ятсот четвертий рік.
Încearcă i, ah, încearcă jaga, jaga, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fundul tău, am să rămân la mama flăcău.
Цього разу у мене практично все нове, починаючи з велосипеда і закінчуючи сумками. І все це завдячуючи теж моєму товаришові, моєму другові Сергію, який е, трошки підштовхнув мене і заставив поміняти все своє веломайно. Давайте роздивимося. Велосипед у мене турінговий, переключаються передачі ось так натиском. Гальма у мене дискові. Нова сумка попереду. Тут багато кишеньок є бокові, ось тут. Сюди можна мапу класти або телефон. Сумки не промокайки. Теж тої самої німецької фірми. Зате вони не промокають. Єдине, що не було верхньої сумки, верхня сумка стара. Камера у мене нова GoPro десять, на неї я знімаю ці фільми. Не забуваю про стару камеру і на неї знімаю також. Їду цілий день по одноманітному пейзажу, отакі поля, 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 дерева, вітер весь час, пику. І тому я розумів, що це містечко трохи не по трасі, три кілометри, але мені потрібна була якась барвиста картинка. Звернув з траси і заїхав три кілометри в це, ну, таке собі провінційне невеличке містечко, щоб хоча б розбавити картинку одноманітності. Наступне місто у нас буде через сорок кілометрів. Воно вже буде більше і воно буде якраз по трасі.
Încearcă i, a, încearcă jaga, jaga, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Nu te uita, băiete, atât de mult la fondul meu, că-ai să rămâi la mata flăcău. Încearcă A, U, încearcă jaga, jaga, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Nu te uita, băiete, atât de mult la fondul meu, că-ai să rămâi la mata flăcău.
Будинки культури ще за радянських часів. Друга світова війна, пам'ятники.
Viață, viață, ești frumoasă și noroc mi-ai dat, chiar de vremuri grele am apucat, hei, nu m-ai supărat, chiar de m-ai certat, tot m-ai aprins uneori. Viață, viață, nu mă lasă dorul împăcat, și atunci când trec al casei prag, hei, cât voi mai trăi, știu că-l voi simți tot arsător.
На завершення другого дня вибрав собі таке місце на пагорбі серед олоху срібного. Кажуть, коли під ним довго лежати, то не буде боліти голова. Тут травичка, тут шавлія пахне, тільки що сіло сонечко. Пройшов я сьогодні своїм коником вісімдесят кілометрів. День своєрідний, нелегкий, вітер весь час в обличчя, дорога одноманітна, містечка аби які. Ну, Молдова є Молдова, зате дуже смачна вода і багато колодязів. Українцям і киянам спокійної ночі. Бажаю всім добре виспатися.